Успішна операція. Партизан заклав вибухівку на ворожий Мі-28 у Тверській області. Натякають на ліквідацію гелікоптера. Тим часом аналітики повідомляють про складну ситуацію в Серебрянському лісництві. Які деталі відомі? Закликаю підписатись на канал Сейчас та поставити лайк цьому випуску. Вдала робота. У середу, 6 серпня, телеграм-канал «Народний спротив України» повідомив про проведення партизаном спецоперації на території ворога. Відбулося це у місті Торжок Тверської області на території 344-го центру бойового застосування та перенавчання льотного складу армійської авіації. Далі цитую деталі. Учасник Народного спротиву України проник на злітну смугу центру та заклав вибуховий пристрій на ударний гелікоптер Мі-28, який росіяни активно застосовували для ударів по Україні. Наслідки операції очевидні. Натякають там на ліквідацію повітряного борту. Підкреслюють, вартість гелікоптера близько 18 мільйонів доларів. Тепер перенесемось до фронту в Україні. Командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України Олег Апостол у коментарі виданню «Телеграф» заявив, що місто Суми готують до повноцінної кругової оборони. Однак не варто панікувати. За його словами, безпосередньої загрози окупації наразі немає. Однак українське військо повинне бути готовим до будь-яких сценаріїв. Саме тому навколо міста вже активно зводять фортифікаційні споруди. Чи може ворог перекинути сюди більше резервів і активізувати наступ? Безумовно. Але станом на кінець липня прямої загрози для Сум, окрім обстрілів, немає, сказав Апостол. Сили оборони роблять усе, аби нищити військовий потенціал противника. Автори пабліку «Шалін» зазначають, що Головне управління розвідки України накриває позиції ворога в Олексіївці на Сумщині. На інших напрямках передової теж динамічна ситуація. Згаданий телеграм-канал повідомив про фіксацію українських військових на околицях села Радьківка, що на Куп'янському векторі. Натомість про стан справ у Серебрянському лісництві повідомляє аналітичний проект Deep State. Далі, дослівно, останні зміни на мапі демонструють результат постійного тиску ворога на позиції бійців сил оборони, де окупанти знайшли чергові слабкі місця в обороні і намагаються максимально скористатися цією обстановкою. Серебрянське лісництво давно стало місцем сталої ЛБ з без змін та безперспективності для ворога, але сьогодні, на жаль, вже так сказати не можна. Також, за словами аналітиків, ворог підібрався до Торського і намагається закріпитись. Українські воїни проводять зачистки і атакують дронами. Торське на сьогоднішній день є динамічною зоною бойових дій, однак все йде до того, що село перейде в червону зону, адже ворог не припиняє заводити туди піхоту. Ситуацію із південно-донецького напрямку розповідає боєць із позивним «Мучной». За його словами, у східній частині села Іскра було виявлено ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Наші розвідники та штурмовики провели точкову зачистку. Частину противника знищено, інші – ліквідовані ударами дронів. Натомість у Полтавці, що на Костянтинівському напрямку, ситуація критична, пише воїн. Село перебуває під інтенсивним тиском. Ворог регулярно заходить у посадки біля населеного пункту і рухається у південно-східній частині, Обстріли ведуться постійні. А на Новопавлівському напрямку у Горіховому українські бійці відзначились вдалим відпрацюванням FPV дронами. Були зафіксовані влучні ураження скупчень ворога, пише Мучной. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ввечері з'явилися в наших інформаційних пабліках ось такі карти, де якраз аналітики, ну, показують, що ворог вже заходить до селища Родинське, це на північному тилу від Покровська та Мирнограда. Використовує зараз тактику обходу із флангів і перекриття логістики, тим самим, щоб перекрити постачання до Покровська. Траса на Павлоград під загрозою, за даними аналітиків Deep State, і окупанти зараз намагаються закріпитися на східних околицях Родинського. Захоплення Родинського, як говорять аналітики Deep State, дасть ворогу вихід на Мирноград і Покровськ. Ну і, власне, цей населений пункт ворог може використовувати як опорну точку для дронів та піхоти і вже під загрозою Шевченко і Гришино. Ну, як ви оцінюєте таку аналітику від військового пабліку і що цей населений пункт для ворога означає? Та й взагалі Покровський напрямок, за вашою оцінкою, зараз наскільки, ну, змінилася там картина?
Ну, справа в тому, що <clears throat> багато ми чуємо коментарів, чомусь навіть військові експерти, люди, які, ну, мають більш-менш розумітися на військовій справі, розповідають про якісь відкриті ворота, відкриті шляхи після того, як захопили якийсь або населений пункт, або ще щось, то часто можна почути, відкривається шлях кудись там, далі на захід. Ну, ніякі шляхи, то, ну, це якась гра по мапі, от, як комп'ютерна гра якась. Да нам нічого там не відкривається. Там так само, ну, де зараз ведуть оборону наші військовослужбовці? В населених пунктах, а поруч з населеними пунктами не йдеться оборона, в полі не ведеться бойові дії, ведуться. Так якщо вони захопили населений пункт, що відкрилося, що змінилося? Ну, якісь, я не кажу що зараз безпосередньо по північ Покровську, но от ведуться бойові дії, в тому числі ми тримаємо, ну, більш-менш облаштовані опорні пункти, там, ротні, взводні, вони, звісно, в населених пунктах, ну, тому що це краще, ніж в полі, пробачте, коли якісь хоча б чотири стіни, якийсь дах над головою, навіть без даху чотири стіни, це вже краще, ніж просто в бліндажі чи в окопі. Ну і в полі знаходяться наші бійці. І так само тримають оборону. Якщо захопили якийсь населений пункт, що в полі змінилося? Які шляхи відкрилися? Ну що це за, ну, Ну, російською детский лепет на лужайке. Ну. Нічого не відкрилося. Так само будуть в полі тримати оборону, як і тримали. Там постійно будуються фортифікації. Крім того, що будуються постійно фортифікації, які має робити вже будівельні компанії, не тільки інженерні війська Збройних сил, разом з військово-цивільними адміністраціями місцевими. Ну, те, що ми чуємо, що там побудовані, такі там добрі, недобрі, багато про це йде розмов, але безпосередньо біля лінії фронту окопуються постійно, піхота постійно копає. Ну, це ж відома річ, що навіть кажуть, що там ну, 9 годин копаєш, одну годину воюєш. Тобто вони постійно треба окопуватись, постійно треба облаштовувати позиції. Я не кажу про ті лінії оборони, які мають будувати, в тому числі залучені будівельні компанії. Ще раз, ніякі шляхи ніде не відкриваються. Ну, от як тримала оборону от зараз на півночі Покровська, в таких населених пунктах, так і між цими населеними пунктами в полі теж тримаємо оборону. Якщо вони захопили ці населені пункти, я просто повторюсь, нам доводиться відійти, ну, окопалися, відійшли, там тримаємо оборону. Ніякі шляхи нікуди не відкриваються. От те, що можуть захопити дороги і погіршити логістику, це факт. <clears throat> Тут правильно кажуть люди, які це коментують, <clears throat> бо по полю, ну, поки погодні умови дозволяють, по полю можна, ну, по бездоріжжю підвозити все, що необхідне для військ, які там тримають оборону, для наших бригад. <clears throat> Хоча по дорозі, навіть якщо вона, ну, ми ж розуміємо, що вона під контролем, вогневим контролем росіян, це дронові, це артилерія, навіть міномети, якщо невелика відстань, але по дорозі все ж таки краще, бо і по полю теж, по ґрунтовці теж вона знаходиться під контролем. Тобто, якщо, ну, відстань між російськими військами навколо Покровська з півночі і з півдня зараз 15-20 кілометрів, ну, можна ще якось просуватися. Коли воно зменшиться до 10 і менше кілометрів, то практично перевозити щось буде, ну, вкрай важко. Ну, це просто по військовій науці, по військовій справі. Тоді зараз з трьох сторін оточений Покровськ, це північ, південь і схід. Якщо горловина звузиться менше ніж до 10 кілометрів, то треба терміново, то треба, вже має бути підготовлений план відходу, і треба відводити війська з Покровську. Подобається це політично кому чи не подобається. Бо далі буде оперативне оточення, так зване, тобто без фізичного оточення повністю, але з неможливістю щось туди підвозити. І це означає, що, ну, боєкомплект, їжа, вода, ну, вистачить на 2-3 дні. А далі що?
Чим стріляти? Камнями кидатися? Тобто є певні правила військові. Дуже-дуже неприємно, коли в ці правила починають втручатися люди, які далекі від
Угу.
військової справи, починають давати якісь поради, якісь дуже розумні речі, як там якісь там розповідають про креативні підходи, про нове якесь бачення, про ахінею таку несуть, що просто у вухи заворачуються. Люди нічого не знають. Знаєте, це як людина не знає таблицю множення, починає розповідати, як треба робити диференціальне чи інтегральне обчислювання. Ну, почекайте, ви розберіться спочатку з базовими даними, потім, коли ви це розберетеся, витратите на це час, тоді може бути дуже обережно спробуйте давати пораду. Коли, ще раз, таблицю множення не знаєте, але хочете розповідати, як треба інтегрувати, чи рішати диференціальне рівняння, то це викликає, скажімо так, злість вже, не подив, не роздратування, а злість. Відхід військ – це найбільш складна тактична операція. Підготувати організований відвід військ набагато складніше, ніж готувати тактичну операцію в наступі чи в обороні. Це найбільш складна. Так воно по бойовим статутам, по військовій науці, це найбільш складна тактична операція. Вона готується заздалегідь, але там дуже багато часу не треба на підготовку, але вона не може сьогодні на сьогодні. Має бути прописаний план, має бути готове вже бойове розпорядження. Якщо звузиться горловина навколо Покровська, треба організований відвід військ. Що дає організований відвід військ? Мінімальні втрати людей і техніки. Неорганізований відвід військ, коли кільцо майже замкнулося і треба терміново виходити, як це, на жаль, було в Вугледарі і в Авдіївці, то це приводить до більших втрат, набагато більших, навіть в рази, коли неорганізований відхід військ. Тому, якщо не вдається підтягнути резерви, якщо не вдається, ну, росіяни, на жаль, переважають нас чисельно, вони кинули всі дуже великі резерви, про це казав командуючий Сирський, там більше 111 тисяч зосереджено на Покровському напрямку, <clears throat> нас може не вистачить сил та засобів для того, щоб утримати це місто, для того, щоб, хоча ми більше року його тримаємо.
Угу.
В обороні перебили там дуже велику кількість ворогів. Тоді треба організовано відходити. Дуже хочеться, щоб цього разу, ну, знаєте, ми не наступаємо на граблі, ми танцюємо на граблях. Ну, були ж приклади, коли трималося до останнього, тому що вважалося, що якщо ми там залишимо Авдіївку, пригадайте, от пригадайте, яких самих великих стратегів, великих в лапках, відкривається шлях там ледь не до Львова. Що відкрилося? Які шляхи? Куди що відкрилося? Які двері відкрилися? Нема там ніяких дверей.
які відчиняються, і все можна рухатись там без зупинки, без перешкод. Там знаходяться наші війська і так само будуть тримати оборону. Але відхід з Авдіївки довелося туди залучати штурмову бригаду, <clears throat> яка допомогла більш-менш нормально вийти. Ну, питання навіщо? Що дали це 3-4 дні нашого додаткового перебування в Авдіївці? Що вони дали? Яку не тільки стратегічну, яку тактичну перевагу дали? Якщо б ми вийшли на 3-4 дні раніше організовано, у нас було б менше втрат, скажімо так, м'яко. Тому <clears throat> на війні, як на війні, якщо кільце буде звужуватися на відстань менше 10 кілометрів і буде тенденція на це звуження, то треба відводити. Якщо є можливість, це має знати і планувати Генеральний штаб і штаби відповідних територіальних угрупувань, які там знаходяться. Якщо є можливість зупинити ворога на цій ділянці, то треба, звісно, не залишати місто і продовжувати тримати ворога і нищити його, оці його м'ясні штурми, перемолоти у великій кількості росіян. Якщо нема такої, ну це ж, слухайте, це прораховується. Для того, щоб будь-який командир більш-менш грамотний, якщо він не якийсь там, незрозуміло, де він ці погони отримав, він знає по даним розвідки, які сили та засоби є у ворога. Він знає, де він знаходиться, на яких локаціях, знає рельєф місцевості, знає власні сили та засоби. І для того, щоб, наприклад, стримати наступ ворога, який от по той бік лінії фронту, він може прописати будь-який, ну, командир, який вчився, а не просто так, він пропише, що він має мати для того, щоб стримати ворога. Крім героїзму, скільки треба зброї, скільки треба людей, і так далі, і так далі, яка треба підтримка, який має бути зв'язок, який має бути повітряна підтримка, і так далі, і так далі. Він прописує. Якщо цього всього немає, то навіть дуже героїчно вести бойові дії, рота не зможе отримати в обороні дивізію, наприклад. Розумієте? Ну не зможе. Будь-яка рота, будь-яких збройних сил в світі не зможе.